Яку інформацію та які практичні навички ви отримаєте від мене? Як створити та оформити бізнес-сторінку на Facebook? Як створити та налаштувати бізнес-менеджер або ADS-менеджер? Як виставляти рекламу через ADS-менеджер та через кнопку «Просувати» в телефоні? Як контролювати все в телефоні, мобільний додаток для реклами і багато цікавих практичних фішок. Ну, почнемо ми з Фейсбуку. І на відміну від Instagram, наш основний аккаунт, на котрий ми з вами ведемо, ми не можемо виставляти рекламу. В Instagram ми можемо свій основний аккаунт просто перевести в бізнес-аккаунт і працювати. Для Фейсбуку нам потрібно створити свою власну бізнес-сторінку. Для цього нам потрібно зайти в розділ «Сторінки» і создати нову сторінку. Придумаємо назву тим, чим ви займаєтеся. Я роблю просто особисто для прикладу. Далі вибираєте категорію, до котрої, чим ви займаєтеся. Чим класно, що Facebook все вам дає підсказку. Тобто, наприклад, я пишу реклама, і воно мені підказує рекламу та маркетинг. Покупки, рознічна торговля, тобто все тут, вся інформація є. Вибираєте те, чим ви займаєтеся, те, що для вас ближче, і відмічаєте. Далі ви описуєте біографію. Чим більше інформації надаєте, тим краще. Буквально пару секунд відбувається загрузка і створюється ваша бізнес-сторінка. Якомога більше надавайте тут інформацію. Сайт, телефон, електронна адреса, месторасположение, часи роботи, тобто, ну, все-все-все надавайте якомога більше. Чому? Тому що Фейсбуку подобається, коли інформація повна, і за цього вам набагато швидше буде активуватися ваша реклама. Тобто тут ми вибираємо ваш номер телефону. Якщо є сайт, додаєте сайт. І чим класно, що з правої сторони у вас все відображається те, що ви робите. Ну, добавити фото профіля, наприклад. Так, викачане. Десь тут у мене є підготовлений, я зарані підготовив. Закачати. Далі додаєте фотообложки. Ось тут ви можете її передвігати.
Добавити кнопку. І тут уже вибираєте, що для вас буде актуально. Там подзвонити, номер телефону, WhatsApp, для того, щоб WhatsApp треба його додати буде. Ну, наприклад, я роблю отправить сообщение. Сохранить. Все, кнопка готова. Йдемо далі. Все відбувається дуже швидко. WhatsApp я пропускаю. Пригласить друзей. Ми трошки пізніше до цього дійдемо. Я зараз цей момент пропущу і вам покажу трошки з іншого варіанту, як це буде відбуватися, щоб ви могли кожен день це пророблювати. Ось так все готово. Тут Facebook нам показує підсказки. Ось дивіться, в цьому блоці для більш гарної роботи пройдіть всі моменти. Тобто поналаштовуйте все, що ми відразу не налаштували, тобто сайт добавте, місце знаходження, ну і розповісти про свою сторінку. І ще така фішка. Запам'ятайте це як закон, як правило. Ніколи не робіть бізнес-менеджер в день, коли ви создали свою бізнес-сторінку. Тобто ми в перший день створимо бізнес-сторінку, налаштовуємо, долучаємо туди людей, все, додаємо фотографії, пости робимо. На наступний вже тільки день, краще може через день, поки ви все налаштуєте, все оформите, тоді ми вже заходимо і створюємо бізнес-менеджер. Ніколи потім, в перший же день, коли ви створили бізнес-менеджер, ми не виставляємо свою рекламу. Дайте оцей час, щоб Facebook з вами подружився, щоб він все узгодив, і потім вже тільки ви починаєте працювати. Тим більше, що у вас в перші дні буде чим зайнятися. Ось ми створили сторінку. Ось так вона у нас виглядає. Далі, дивіться, те, що я вам казав про друзів. Як сюди долучати, як долучати сюди людей. Чому? Тому що вони також потрібні. Чим би ви не займалися, який б у вас бізнес не був, але важливо, щоб отут не було нулів. А чим більше, тим краще, тому що це ваш уже буде пасивна ваша реклама. Коли у вас тут буде багато тисяч людей, уже в рекламі не буде така велика необхідність. Я вам ще трошки пізніше покажу фішку, як це зробити, як зробити безкоштовну рекламу. Дуже крута фішка. І так, як запрошувати людей? Ось три кнопочки. Пригласить друзей. І тут вам показую, з якого аккаунту ви будете їх долучати. Ось моя основна сторінка.
Я на неї переключаюся, бачите? І тепер я можу запрошувати людей. Моя вам рекомендація. Тут написано пригласіть 1000 друзів. Я вам рекомендую робити декілька підходів по 50 чоловік. Запросили 50 чоловік, пройшов там час, два, ви там займаєтесь своїми справами, зайшли, ще запросили. Не відправляйте сразу 1000 людям. Не буде так ефективно, як це, наприклад, ви зробите в певний період. Там, наприклад, там зайшли там о 8 годині, додали 50 чоловік. Зайшли о 10 годині, додали 50 чоловік. Зайшли там у час. По-перше, людям воно буде приходити у різний період, і для більш ефективного долучання буде краще така методика. Так, після того, як додавалось, ми переключаємося знову на вашу сторінку. Що ми тут робимо? Ми з вами виставляємо пости. Що має бути в пості? Має бути текст, має бути публікація. І на відміну від основного аккаунту Facebook, ви можете додати або фотографію, або відео. Або одне відео, або більше 10 фотографій можна додати. Добавляємо, наприклад, фотографію, текст. До речі, як писати текст, як писати гарні офери, що таке офер, що таке УТП. Заходьте до моєї сторінки Instagram, де ви отримали цю інформацію. У хайлайтах все це розповідається. Як правильно писати, які не потрібно робити помилки і в чому взагалі різниця. Далі написали текст, виставили фотографію, нажали три кнопки і отримуєте повідомлення. Чому це потрібно? Тому що далі, коли ми будемо з вами налаштовувати рекламу, особливо рекламу на повідомлення, ця функція дуже важлива. І нажимаєте «Опублікувати». Ось з вами ми налаштували вашу бізнес-сторінку, навчилися додавати сюди друзів, підписників і виставляти з вами пост, на котрий ми будемо далі виставляти рекламу. На цьому перший етап закінчений.